По-особливому було приємно. Ти чуєш, десь в тому краю співають, десь там співають, і якось аж настрій підноситься від цього. А зараз, скільки приїжджав в село, не чути пісень. Тільки десь в вікнах миготить, блимає щось, за екранами люди знаходяться. Друзі, цінуймо тим, що дає для нас, для нас Бог, і нехай наше серце буде наповнено піснею, буде наповнено вдячністю, нам набагато легше буде проходити через різні негаразди. Коротенько поділюся ще Словом Божим і будемо молитися. Хотів запитати, чи бувало таке, що вас хтось обманював? Бувало. А ви когось? Теж бувало. А що ви самі себе обманювали, бувало таке? Мабуть, саме обідно. Коли хтось тебе обманув, ну ти хоч маєш когось звинувачувати, десь претензії якісь виставляти. А коли ти сам себе обманув, і нема кого звинувачувати в цьому, тому що сам винуватий в тому, що відбувається. Текст Божого Слова апостол Яків в своєму післанні в першому розділі з шістнадцятого тексту записав такі слова. Не обманюйтесь, брати мої любі. І далі нижче говорить: Оте, отож, брати мої любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому й то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. З чого я почав читати, можна висвітлити шістнадцятий текст. До чого закликає апостол Яків? Не обманюйтесь. Як я можу обманути? Здається, я все живу, все нормально, розвиваюся, служу. Як я можу обманутися у своєму е, житті? Але Яків говорить, каже, не обманюйтеся.
А Юра не побачив Юра.
Брати мої любі, ми можемо сказати і сестри також, не обманюйтесь. Одного разу я в Котельві, не пам'ятаю скільки років назад, роздавав газети і е, підійшов до е, двох молодих хлопців. Вони були в центрі, в нас біля православного храму, в центрі Котельві, хто був у Котельві, то знає це місце. І я їм хотів дати газетку. А вони відразу так, ні-ні-ні, ми не візьмемо. А чому? Ми православні, а ми якраз біля храму стоїмо. І я в них запитую, хлопці, а як часто буваєте тут? І вони такі раз зам'ялися, ну, нас там хрестили. Як думаєте, ці люди обманюють себе чи ні? Тобто вони називають себе християнами, але що? Жодного разу у храмі навіть не були. Тобто людина може себе чимось втішати, я добре зробив, от сьогодні я прийшов на служіння, все, я спасений.
А Боже, що православні працює на всьому світі.
Все, все нормально, там пастор Юра за мене помолився, все, все нормально значить. Але Яків застерігає, це він пише до віруючих людей. І звертається, каже, не обманюйтесь, все-таки є в чомусь небезпека, що я в чомусь можу бути обманутий. І обману, обманути можу сам себе. Отож, мої брати любі, дев'ятнадцятий текст. Нехай кожна людина що буде? Давайте разом прочитаємо це. Нехай кожна людина буде швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Три речі, вони легко їх виконати в нашому житті. Швидка послухати. Дуже часто в нас відбувається все навпаки. Дуже часто. І Яків закликає, каже, брати мої любі, нехай кожна людина, тобто без виключення. Ну я ніби ж, я ніби слухняний, ніби все відбувається. Каже, кожна людина, це стосується і мене, і кожного тут присутнього. Нехай буде кожна людина швидка послухати. Коли мій тесть говорив, каже, коли ти голодний і приходиш в магазин, то каже постійно, якщо тобі хочеться стільки взяти, відразу діли на двоє. Бо два ока, а, а рот то один. Ти, і, і далі він говорить, каже, швидка послухати, тобто є ті речі. В нас навпаки, рот один, язик один, але буває стільки біди наробить, стільки горя наробить. А каже, людина нехай буде швидка послухати. Дуже часто буває, ми навіть не дослухавши до кінця якусь розповідь чи якесь речення, ми вже що? Готові коментувати. Ми вже відразу готові розсудити, той правий, та не права, та іще щось. І Яків закликає, каже, в цьому є небезпека, каже, не обманюйтеся. І він перераховує, нехай буде людина швидка послухати, повільна говорити Нас навпаки дуже часто буває. Швидко говорити хочемо. У нас в церкві в Котельві один е, старший чоловік, ми, е, минулий рік він приймав одне хрещення, він каже, е, теж любить такий дуже сильно поговорити. Кожного зустріне, перестріне, в нього є про що поговорити. Каже, знаєте, в чому е, різниця, і він наводить іншого чоловіка із ним? Каже, що він спочатку думає, а потім говорить. А я спочатку говорю, а потім думаю. І каже, я часто страждаю від того. Тому що десь поспішив, десь спішить, спішить поговорити, і приходять десь проблеми того, що він наговорив. Яків закликає це віруючих людей і говорить, каже, пові... швидка послухати, повільна говорити, і що? І повільна на гнів. Чому повільна на гнів? двадцятий текст. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Дуже часто в нашому житті, коли хтось нам причинив біль чи що, в нас внутрішньо піднімається бунт або навіть гнів такий, як він міг зі мною так поступити. Але погодьтеся із тим, що дуже часто і ми неправильно поступаємо. Але чи ми хочемо тоді, коли ми поступили неправильно, щоб люди так сильно на нас гнівалися, як ми гніваємося? Нам не хочеться. Нам хочеться відразу що? Ну, простіть, ну, по, справ... по, по милості поступіть, не по справедливості. І він говорить, каже Яків, що кожна людина також нехай буде повільна на гнів. І двадцять перший текст він продовжує. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби. Практичне християнство. Я можу себе називати християнином, але тут запитання до мене, Петро, а ти є християнин по-справжньому? Чи ти сам себе обманюєш? Ти справжній християнин? Чи ти сам себе обманюєш? І коли я починаю собі чесно задавати запитання, ти знаходиш, ага, там десь щось не так, десь, десь щось потрібно, можливо, поправити. Найперше, що робить мене християнином, це віра в Ісуса Христа. Але далі моє святе життя. Як воно проходить? Моє щоденне життя. І я дуже часто говорю, добре, поки ми зібралися ось тут в домі молитви, бути християном. Всі такі хороші, посміхаєтесь, все прекрасно. Але практично наше християнство починається там, за порогом дому молитви. Коли ми переступили поріг, вийшли на дорогу, ось там починається наше практичне християнство. Ось там починає проявлятися, хто я є насправді. Тут дві годинки, півтори години я можу, е, ну, як кажуть, масочку одіти, все прекрасно. Я хороший. Пастор, подивись на мене, який я хороший. Я прийшов навіть до церкви. Але моє християнство починається там.
за порогом дому молитви. Моє християнство починається, коли я приходжу додому, а там щось не по-твоєму. А там хтось не так сказав, там хтось не так зробив. І Яків вже застерігає, каже, брати мої, сестри мої любі, не обманюйтесь. І він перераховує якості, які мають бути дійсно в християнина. І далі він каже, відкиньте всяку, всіляку нечисть та залишок злоби. Слово, яке тут е, вжито, він говорить, каже, що скиньте себе як непотрібний, порваний, зношений одяг. Що ми робимо із тим одягом? Викидаємо все, він непотрібний, він зношений. І от про ці якості він говорить, каже, брати мої любі, відкиньте це із себе. І залишок злоби. Але дивіться, що він говорить наступне. І прийміть із лагідністю всіяне слово, що може що зробити? Спасти ваші душі. Друзі, невиконання якоїсь форми або традиції спасає мене. Невиконання. Я можу робити багато що хорошого, старатися. Але Боже Слово, яке проповідується про Ісуса Христа, коли я його сприймаю, приймаю в своє серце, воно дарує мені спасіння. Добре, коли люди роблять добро. Це є прекрасно. Але ще прекрасніше, коли люди повірили в Ісуса Христа і продовжують робити добро, продовжують служити один одному. Слово Боже, яке ми чуємо на цьому місці, ми можемо його почути. І хтось може сказати, ну, говори, говори, я своє знаю. В одне вухо влетіло, а що? Іншим вухом вилетіло. Або десь ти вже бігаєш, вже щось плануєш. Але він говорить, каже, прийміть. Не просто влетіло і вилетіло, але прийміть з лагідністю це слово. І це слово здатне щось зробити. Зі мною тут є е, моя донечка е, Яна, і вона ходить в третій клас, і їй потрібно вчитися в школі. Їй потрібно е, навчатися. Як думаєте, їй завжди хочеться навчатися? Ні. Тому що можемо згадати себе, коли ми ходили до школи або на якісь інші заняття. Не завжди хоче, а на що мені те потрібно, а я не зможу, а мене не вийде. І хтось може дивитися, можливо, на пастора Юру, а я ніколи не зможу бути таким. Так як діти дивляться на вчителя, то він стільки знає, я ніколи не зможу. Але що? Коли ти прислухаєшся до вчителя, крок за кроком, крок за кроком, ти вивчаєш, ти стаєш знати більше, і ти розумієшся в тому. І коли для неї в першому класі було важко читати, тепер вона, не задумуючись, може що? Читати. Але є свої виклики, свої труднощі знову. Друзі, так само у нашому християнському житті. Подібно до того, коли я прийшов перший раз до храму, до церкви, здається, все, тепер я став спасений.
Ніби в перший клас не поступив. Крок за кроком, крок за кроком. Бути в цьому процесі. І нехай Бог допоможе нам бути дійсно щирими християнами і щирими послідовниками Ісуса Христа. двадцять другий текст говорить, будьте ж що? Виконавцями слова. Легко бути виконавцем слова? Це складно. Не завжди це легко. Але він каже, будьте ж виконавцями слова, але що? А не слухачами самими, знову він повертається, що себе самих обманює. Я можу слухати Боже Слово, але якщо я не приймаю його з лагідністю, я сам себе обманюю. І я можу проходити десятки років до церкви, до дому молитви, але так і не прийняти Слово, так і не прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Слово Боже, яке я приймаю в своє серце, вірую, воно може мене змінити, змінити мої думки і сформувати з мене як християнина. Але далі це вже залежить від мене, чи я приймаю і чи я хочу, щоб це слово змінило мене. Лукавий часто нашіптує людям: слухай, ти прожив життя, ти ніколи не зможеш нічого змінити. Подивися на своє життя, яке воно було. Все, для тебе крапка. Але Ісус Христос говорить: прийдіть до мене, і я дам вам сили. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, що риси свого обличчя розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе, відійде і зараз забуде, якою вона є. Господи, бережи нас від такого, щоб нас не було в нашому практичному християнстві такого. Прийшов, послухав, не встиг вийти за двері дому молитви, вже й забув, що говорилось. Що проповідував? Ну, гарно, брати, говорили. Але коли я приймаю слово, воно щось змінює внутрішньо. Воно дає якийсь поштовх мені, щоб з сьогоднішнього вечора, чи, можливо, вже зараз почати прийняти якесь рішення в своєму житті, щоб далі рухатися в іншому напрямку, слідуючи за Ісусом Христом. Дуже часто думка людей, думка оточуючих, вона не дозволяє нам прийняти певне рішення. Погодьтеся із тим. Дуже часто буває, не знаю, як тут вас, можливо, не, такого немає. Але я дивлюсь в Котельві, спостерігаю і в інших церквах. Людина, яка, чоловік, який там випивав, був п'яницею, під забором валявся, типу, все нормально було. Як кажуть, ну десь посміються з нього і це. А потім він приходить до Бога. Бог змінює його життя. Він вірує в Ісуса Христа. Бог звільняє від залежностей. І кажуть, слухай, був Роман нормальний, а тепер став ненормальний.
Розумієте думку натовпу? Був нормальний, коли валявся під забором. Але коли його життя змінилося, тепер він став ненормальний, тому що з нами чарку не перекидає чи іще щось. Ми не можемо рівнятися на людей. І коли хто є, тут є чоловіки, якщо ви з будівництвом мали діло, я часто в Котельві, коли теж чотири роки займався металопластиковими вікнами, ставили, і приїжджаємо до людей, буває так, рівно стіна йде, потім десь туди або туди вона пішла. Кажу, а що це така, що за практика? Ну, це було до обіду, а це вже було після обіду. Коли пообідали і їм там щось дали, і далі вже пішло. Друзі, для того, щоб було рівненько, ти маєш брати рівень або отвес. Ти береш і ти по ньому орієнтуєшся. Коли я беру Боже Слово, я можу побачити, а який я є християнин. Чи я є щирий послідовник Ісуса Христа, чи я просто сам себе обманюю. І говорю, можливо, хвалюся, в мене Біблія є е, якогось там року, але вона що? Припадає пилюкою. Боже Слово, яке лежить на поличці вдома, воно нічого не змінить. Тільки тоді, коли я його відкриваю, читаю, досліджую, приймаю з лагідністю, воно формує мене як християнина і щирого послідовника Ісуса Христа. І нехай так буде в моєму житті і у житті кожного, хто чує це слово. Наступне говорить, каже, а хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, мова про процес. Ти пробуваєш в цьому процес. Ти перебуваєш в цьому. Той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде щасливий в діянні своїм. Боже Слово зробить тебе щасливим. Боже Слово зробить тебе справжнім християнином. Але має бути прийнято рішення. Я хочу бути щирим християнином і щирим послідовником Ісуса Христа. І останній момент, який звернемо увагу. Коли ж хто гадає, знову він звертається, коли ж хто гадає, що він побожний і що? І свого язика не вгамовує, та своє серце обманює. Марна побожність того. Я тут можу посидіти мовчки, послухати. А як далі з моїм язиком отам, за воротами дому молитви? Скільки сьогодні біди і горя приносить цей язик? Скільки зруйнованих відносин? Скільки зруйнованих відносин дітей і батьків, чоловіків і дружин? І все тому, що не вгамовує язика свого.
А перед цим говорить, що він побожний. Бо я справедливості добиваюся. Друзі, Боже Слово нас закликає до того, щоб ми були щирими послідовниками Ісуса Христа, прийнявши з лагідністю Слово, ми жили згідно Нього. І це допоможе нам стати справжніми християнами. Я бажаю, щоб в Тростянці, в навколишніх селах, в нас в Котельві, по всій Україні, по всьому світу були щирі християни, щирі послідовники Ісуса Христа. Тільки тоді, коли я приймаю Боже Слово, живу згідно Нього, я можу сказати, що я не обманутий, але я спасений через віру в Ісуса Христа. Амінь. Будемо перебувати в Божому Слові. Хай Бог допоможе. Читайте, друзі. Читайте Боже Слово, моліться, Господи, відкрий мені розуміння цього Слова. Нехай воно змінює моє життя. І вгамовуємо свого язичка. Коли хтось пліткує, якщо ви бачите, що ви там не втримаєтесь, краще просто залиште ту е, компанію, тому що язиком нагрішите багато. Краще відійдіть десь і не робіть цього. Останню історію, яку ще розкажу, що мені дуже часто е, в селі, коли я виростав, е, нам доводилося пасти корови. Як ви думаєте, хто пасе корови? Діти, хто е, ще не зайняті сильно, і пенсіонери, хто вже не зайнятий, як то це. І мені дуже часто подобалося, е, корови приганяють, і до обіду є часу багато. Корови пасуться, посідають дідусі, бабусі. І мені так подобалося присісти біля них, вуха наставити, а вони починають від Миколи почали, і тою закинули, закінчили, і все село перемивають кістки. Друзі, це те, що руйнує, це те, що не збудовує, це те, що приносить шкоду, це те, що приносить різні проблеми в життя людей. І десь часто людина цього не усвідомлює. Яків закликає, каже, не обманюйтесь, християни, любі, не обманюйтеся. Вгамовуйте, пильнуйте за собою, будьте більш для того, щоб послухати, аніж спішити говорити, десь когось осудити. Хай Бог допоможе нам цьому, ми про це будемо молитися. Також я хотів запитати, можливо, у вас є які потреби, за що б ви хотіли, щоб як церква ми разом спільно помолились. Ви можете сказати, і ми разом будемо молитися.